Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що ходять залюбки у довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворіше осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що кидала туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі бо вони вкинули як дар Божий зі свого достатку. Вона ж з убоства свого кинула весь свій прожиток, який мала.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Дуже часто ми, люди, коли робимо якийсь гріх, то опираємося на добрий намір. Практично більшість наших гріхів виходять нібито з доброго наміру. Диявол, направду, є дуже хитра бестія. Він вміє використати наші Богом дані нам добрі речі для того, щоб їх викривити і використати проти нас. Сьогодні Ісус у Євангелії є у храмі. Він сидить зі своїми учнями і остерігає їх тої закваски книжників і фарисеїв. Застерігає їх від такої поведінки. І поряд з цим, дивлячись на людей, які ходять по храмі, бачить в Богу вдову і її ставить за приклад. В чому тут суть? Знаєте, кожна людина хоче бути любленою. Усі люди хочуть відчувати любов. І це фактично річ, яка дана Богом людині. Людина, сотворена на образ, на подобу Божу, є тою, хто продукує любов, тобто дарує любов і приймає любов.
І це найкраще видно в маленьких дітях, які ще, знаєте, не настільки подорослішали, не настільки стали лукавими, не настільки навчилися вдягати маски, не настільки навчилися жити різними ідеологіями і тому подібне. Зокрема, егоїзмом. Бо дуже легко любити малу дитину, приймати від неї любов, і дуже легко, власне, віддавати їй любов. Коли ми стаємо старшими, нам це робиться трошки складніше. Ми вже починаємо розділяти, це моя людина, це не моя людина. Цю людину я хочу любити, цю людину я не можу любити, бо мені її важко любити. А коли ми стаємо дуже-дуже старшими, тоді взагалі виникає питання, а кого я вмію любити? І часто моя любов пов'язана з тими людьми, з якими я пройшов чи пройшла протягом цілого життя. З рідними, друзями, чи з дітьми, чи з онуками. Якщо зумів чи зуміла правильно їх виховати. Отож, бажання любити і мати любов, бажання посідати і отримувати – це річ властива нам, людям. Але диявол завжди підходить в цій ситуації і намагається ту любов Божу, яка закладена Господом від моменту сотворення нас, людей, немов би викривити, переіначити. І тоді народжується така псевдолюбов, диявольська любов. Людина для того, щоб показати, що її я важливе, що її его важливе, що вона важлива, намагається показати себе, що вона є чимось особливим. І саме тут Ісус каже: остерігайтеся книжників, які ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця в бенкетах. Тобто людина сама себе наперед виставляє і каже: ось я, любіть мене, бо я особливий. Хоча це прагнення любові насправді позначене, позначене хворобою гордині. Інша річ, яку каже Ісус, ті, що поїдають доми вдовиці, довго моляться на показ, вони приймуть суворіше осудження. Тут поряд з гординею є ще користолюбство. Це коли хочу отримувати любов від інших людей, але не отримую її з гідністю і з подякою, а отримую її із бажанням мати ще і ще, без подяки і вдячності. Поряд з цим Ісус показує приклад вдови, яка кидає дві лепти. Дві лепти – найдрібніша монета. Фактично кинула те, що мала. Більше не мала вже нічого. Хто така вдова? Вдова, ми би сказали, це нещасна жінка, особливо в той час. Ми не знаємо, чи в неї є діти. З Євангелія ми не бачимо. Вдова – це людина, яка вже не має майбутнього для суспільства. Вдова може жити хіба споминами про своє попереднє життя з чоловіком, якщо її життя було ще добре. А в чому ж її заслуга? Її заслуга в тому, що свою любов до Бога і свою, своє прийняття любові Бога вона робить чесно. Вона не хвалиться, і не має дуже чим хвалитися. Вона є щирою і відкритою з Господом Богом. Вона підходить до тої, до того, вона приходить в той храм, вона підходить до скарбоні, і вона внутрішньо каже: Господи, я не маю нічого, але я люблю Тебе і я потребую Твоєї любові. І в тому її є заслуга. І як вияв цієї, цієї любові, того, що вона любить Бога і приймає Його любов, є те, що вона кидає свій прожиток. Аж два, дві лепти. Дуже часто, щоб зрозуміти справжню ціну любові і уваги, дуже часто, щоб пережити внутрішній досвід справжньої підтримки, потрібно не раз зійти до певного великого терпіння. І часто це можна бачити, знаєте де? Найперше в лікарнях. Саме в лікарнях дуже часто ми бачимо ті, хто чи там працює, чи, чи має можливість час до часу заходити, особливо у тяжкі відділення. Саме там ти можеш побачити справжність людей. Справжність. Особливо в Америці. Бо тут, між усіма, можна грати роль, можна показувати щось, можна вдягати маску. А там, коли лежиш у відділку реанімації, там уже нічого немає. Там лише апарати, які підтримують життя, і ти сам із собою. І своїм я, і своїм прожитим життям, довгим чи коротким. І з усвідомленням того, чи є поряд з тобою хтось, хто прийде втерти твої уста, чи не прийде. Саме там ти починаєш розуміти і бачити, наскільки є цінною справжня любов. Знаєте, як капелан у лікарні, маєте час від часу можливість входити, можна бачити, коли, наприклад, є люди, біля яких єдина особа, яка підходить, це хіба санітарка чи медсестра. А є люди, які втішаються практично постійною увагою чи своїх дітей, чи братів, чи сестер, своїх рідних. І це видно по людях. Ці люди, які мають довкола себе цю любов, означає, що вони вміли по-справжньому цю любов дарувати іншим. І ці люди не, не почуваються самотніми. Навіть вмираючи, вони не почуваються самотніми. Навіть вмираючи, ці люди вміють дякувати Богові за все, що Він їм дав, і вони вміють, власне, дарувати свою посмішку, нехай навіть через терпіння і сльози. Тому сьогодні, роздумуючи над цим Євангелієм і бачачи приклад з одного боку людей, які вимагають любові, але роблять це неправильно, і тої, яка дарує свою любов у малій жертві, учимося зрозуміти і відчути, якою є справжня любов. Любов Бога до нас і наша любов до Нього. Якою є справжня цінність любові до тих, хто є поряд з нами, наших дітей, рідних, друзів, знайомих, і та цінність любові, яку вони дарують нам у своїх немочах, у своїх проблемах, у своїх недотягненнях. Але все ж таки, якою важливою є ця цінність любові. Тому будьмо благословенні Господом у цьому шляху, на цьому шляху пошуку справжньої цінності, власного я, власної реалізації і власної любові, яка провадить до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!